Давай. Доброго дня, шановні! З Новим роком вас усіх! З новим щастям! Нехай новий рік буде більш вдалим за минулий рік, нехай він буде добрим, нехай він буде багатим, нехай він буде щасливим. Ми не виходили у ефір два тижні, були свята, почали святкувати з католицького Різдва, потім наш Новий рік і ось уже скоро наше Різдво християн східного обряду. Що хочеться сьогодні сказати? Живемо в умовах нових тарифів на комунальні послуги. На вулиці дуже морозно, дуже холодно, і українці сьогодні від тієї економії просто замерзають, тому що надзвичайно дорогий газ на сьогодні. Це найбільше те, від чого залежить тепло в домівках наших громадян. Тарифи дуже високі. Нам дали ліміт на місяць двісті кубів газу. Якщо цей ліміт перевищуєш, його на сьогодні вартість газу складає до двохсот кубів три шістдесят за куб, а якщо в цей ліміт не вкладаєшся, тоді ціна збільшується удвічі. сім шістдесят коштує один куб газу більше двохсот куб-, кубометрів. Це дуже дорого для українців. На сьогодні оплата за комунальні послуги на трикімнатної квартири складає більше півтори тисячі гривень. Це майже середня зарплата середнього українця. Уявіть собі, як тоді можна жити, на що тоді можна харчуватися, купувати собі харчі і якісь там нехитрі ще якісь там товари, коли комунальні послуги вартують сімдесят п'ять відсотків від заробітної плати. Мабуть, такого немає ніде в світі, як у нас в Україні. Звісно, влада нам дає субсидії для людей бідних, але там дуже багато теж підводних каменів з цими субсидіями. Якщо там, якщо, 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 дуже багато. Тобто не всі люди їх оформлюють, тому що не всі підпадають під цю категорію. І навіть бідні люди не мають, не завжди мають право на субсидію. Є такий навіть, розповідала мені моя знайома випадок, коли вона купувала все до Нового року на стіл, стояла в черзі за рибою, і бабуся старенька стояла, купувала собі триста грамів звичайної хамси соленої. Каже, що я хоч Новий рік поїм цієї рибки. Це така малесенька з мізинчик рибка, просто солена тюлька, хамса, як її там ще називають. Ця бідна бабуся навіть у Новий рік не може добре поїсти.
Ось е, через що сьогодні ми е, дуже жорстоко економимо, вдома одягаємося дуже тепло, тому що отопити трикімнатну квартиру, навіть дво- і трикімнатну, дуже і дуже непросто і дуже дорого. Тому одягаємо теплі халати, теплі шкарпетки. Е, у мене ще одна є знайома, вона надягає теплий колпак на голову, тому що, каже, вночі мерзне голова, вона не може спати, просто болить голова від холоду. От. І вимушені ось так от жорстоко економити, щоб тих нещасних копійок, які тут заробляють люди, середні зарплати вистачило хоча б на якесь, хоча б на їжу трішки. Зараз на вулиці дуже холодно. На сьогодні у нас оці дні, вчора, сьогодні до двадцяти градусів морозу. Погода сонячна, звичайно, чудова, але е, через те, що ми так економимо, дуже і дуже холодно в домівках. Поки що люди, мабуть, можливо, це спонукатиме людей переходити на альтернативні е, джерела тепла, можливо, на дров'яні якісь котли, на щось інше, для того, щоб зекономити кошти, тому що так жити люди просто не будуть не в змозі. Дуже важко. І наш прем'єр-міністр нещодавно заявив, що в Україні зроблено такі реформи за двадцять два місяці, які Польща робила двадцять років, то, звісно, це нам від цього смішно, тому що поки що ми реформ ніяких не бачимо. Підняття цін на газ ми не вважаємо це реформою, тому що це просто е, знущання над власним народом. Тому що на сьогодні газ купують набагато дешевше, ніж він коштував, припустимо, в минулому році, а ціна на газ зросла у сім разів. В сім разів одразу в один сезон зросли ціни на газ. Тому ми бачимо, що керівництво країни до простих людей дуже мало їм, як, як кажуть, справа їх маленька. Підвищили тарифи, люди нехай терплять, нехай тягнуть або якось виживають. Навіть сьогодні мені знайомий, який вже на сьогодні в Польщі працює, розповідав про своїх батьків, що його батьки у Маріуполі сплять у спальних мішках, тому що спати просто в ліжку неможливо через те, що дуже холодно. Ну, ось так, можливо, в Новий рік не з такими хорошими, не з таким хорошим відео сьогодні, ну, не з такою хорошою темою, вірніше, може, такою е, позитивною. Але що поробиш, таке життя на сьогодні в Україні. Сьогодні ми, звісно, себе втішаємо тим, що ми мерзнемо, але хоча б ми вдома, а наші хлопці сьогодні, наші захисники мерзнуть на передовій. Хлопці сьогодні в окопах сидять, змерзлі, холодні, тому українці чим можуть, допомагають своїй армії, своїм захисникам, які сьогодні оберігають мир в Україні. Бажаємо вам щастя, бажаємо вам добра. До наступних зустрічей, до нових відео. До відзення!